Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Страшний сморід стоїть біля будинку Попова, 18. Тут постійно прориває каналізацію. Люди змушені жити у нечистотах. Зрештою, звернулись до народного контролю. Прориває каналізацію щонайменше 4 рази на місяць. Люди постійно пишуть листи і телефонують до жеківців. Ті, в свою чергу, викликають працівників водоканалу, які прочищають забиті люки. Але від цього ефекту мало.
Приїжджають просто так для відбути. Прочистили щось там чуть-чуть промивкою один раз. Зайнялися вони були колись давно, то може тижня два не текло.
Проблема тягнеться вже 10 років, діла до неї нікому немає. Нечистоти постійно витікають на пішохідну доріжку, поруч дитячий майданчик.
І ви розумієте, що все, площадка дитяча, тут діти бігають, оце постійно. Наприклад, ось вчора тут тільки були з водоканалу, щось вони там чистили, сьогодні знову ця проблема.
Мешканці будинку переконані, пориви трапляються не через забиті труби, причина в іншому.
Скільки бачиш, скільки ламається, і всі говорять, що неправильно зроблена каналізація.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до ЖЕО. Там про горе каналізацію знають. Також повідомили, що проблемою має зайнятися водоканал.
Ми їм передаємо 18, вони почистили 6. Опять же 20 стоїть. Може увеличиться, появиться 22.
За поясненнями йдемо до Кіровоградського водоканалу. Там запевняють, каналізація збудована правильно. Пообіцяли, візьмуться за вирішення проблеми.
Основна проблема – це зажированість труб. Будемо залучати ще, є такий автомобіль каналопромивочний, який хоч чуть-чуть може буде збивати ці жирові нашарування.
Поки ми добиралися до водоканалу і спілкувалися з інженером, каналізацію по вулиці Попова, 18 швидко почистили. Журналісти народного контролю і надалі стежитимуть за проблемою, аби нечистоти більше не завдавали клопотів людям. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.